Сьогодні фінальний день, коли ми пакуємо СвятоBox'и, які вже завтра зранку поїдуть до тих регіонів, де діти опинилися в складних життєвих умовах. Це діти військовослужбовців, це діти тимчасово переміщених осіб.
СвятоBox існує вже 5 років, і кожен рік ми даруємо тепло і турботу дітям, які дійсно цього потребують.
І ми дуже хочемо подарувати це диво нашим українським дітям, щоб вони відчули тепло турботи про них і згадували потім багато років про те, що вони отримали такі чудові подарунки, які сьогодні зробила для нас солідарна молодь.
Долучилися в цей раз у нас партнери як за кордону. Це шведська молодіжна студентська організація ФМСФ, це і молодіжна організація МУФ, це і депутатка Великобританського парламенту Нікола Річардс, це і Український центр міжнародних відносин, це і наша європейська солідарність Київщина. І ми змогли з нашим партнером Епіцентром зустрітися, аби нам дали велику знижку, і ми закупили більше і більше іграшок. І я дуже дякую так само Довгий Family Office, який задонатив достатню суму для того, щоб ще 100 боксів закупити. Звісно ж, наш постійний щорічний партнер – це фонд Порошенка, який щороку не тільки солодкими подарунками, але й іграшками, і організаційною допомогою стає пліч-опліч з нами кожен рік. Тому ми дякуємо Марині Порошенко, яка сама особисто долучена до зборів СвятоBox'у.
Це те, що нам допоможе вистояти і перемогти. Тому я всім бажаю, щоб 2024 рік став переможним, і ми вже наступні всі свята святкували в європейській, прогресивній, мирній, саме головне, Україні.